Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Ми вже з вами знаємо, що таке продукти харчування, що таке шкідлива і корисна їжа для нашого організму. Малята, а скажіть мені, хліб – це шкідлива чи корисна їжа? Так, хліб – це корисна їжа. Це головна страва людей. Якщо буде хліб, буде мир, буде щасливе, здорове життя народу нашої країни. Тож сьогодні я вам пропоную послухати оповідання українського дитячого письменника Ігоря Прокоповича Січовика «Хліб чи халва?».
Дід Харитон попросив Михайлика принести з магазину хліба. Хлопчик швидко повернувся додому та й каже: «Дідусь, я вам купив хліба, а собі халви. Я дуже люблю халву, а без хліба можна обійтися». День їв Михайлик халву, 2 дні їв Михайлик халву, а на третій не витримав і мовить старому: «Дідусю Харитоне, хочете, я віддам вам свою халву, а ви мені хоч шматочок хліба?» «Але ж ти, внучку, казав, що без хліба можна обійтися». «Можна, – зітхнув Михайлик, – але не довше 2 днів».
Дітки, скажіть, хто є героями цього оповідання? Дідусь та Михайлик. Скажіть, а що купив в магазині Михайлик? Так, і хліб, і халву. А що хотів Михайлик виміняти в дідуся на халву? Так, він хотів обміняти халву хоч на шматочок хліба. Дійсно, ми їмо хліб щодня, на сніданок, обід і вечерю, але він ніколи нам не набридає. Хліб – це така унікальна їжа, яка щодня дає нам сили. Тому і кажуть у народі: хліб усьому голова. До побачення, мої хороші, до нових зустрічей!